Місце для забав на радість малюкам. У самісінькому центрі долини з'явився новий дитячий майданчик. Кольорові дерев'яні хатки, пісочниці, яскраві гойдалки та гірки. Незважаючи на дощ, малеча радісно випробовує сучасні забавки. За останні 4 роки в долинських дітлахів з'явилося близько 30 подібних осередків відпочинку. Однак це здебільшого поодинокі ігрові споруди та й те лише у великих дворах. А от середмістя досі пустувало.
У нас в долині, на превеликий жаль, не було стільки місця і якихось таких хороших ігрових майданчиків. Ну, немає в нас в долині. Крім звичайних лавочок, пісочниць, немає в нас чогось такого сукупності великого.
На відміну від дворів, в центрі немає у нас майданчика. І такого гарного великого майданчика тут бракувало давно. І те, що він в правильному місці, ми побачили відразу ж, як тільки почали ставити перші ігрові споруди, дітлахи зразу ринули туди. І вчора я йшов вечором, повно дітей.
Наразі це єдиний найбільший майданчик для долинських малюків. До того ж, усі атракціони тут якісні та безпечні. Облаштував сучасне місце для ігор меценат Володимир Грабовецький. Тепер у планах докомплектувати відпочинкову зону.
Тут є ігрові споруди на будь-який смак. Тут і гойдалки, і карусельки, і качельки, і комплекси ігрові. Все це обладнання сертифіковано, все воно підходить для маленьких жителів міста Долини. Дуже приємно, що сьогодні прийшли діти не тільки з мамами, але й з татами. І це, знаєте, є таке об'єднавче, що ціла родина може прийти на майданчик, діти можуть погратись, а батьки в той час можуть провести час в центрі міста, насолоджуючись вихідними.
У Долинській мерії сподіваються, цей майданчик для дітлахів не останній. Наступного року подібні осередки для розваг малюків планують облаштувати у ще декількох місцях середмістя.